Добрий день, дорогі колеги. Сьогодні заявлена тема використання можливостей соціальних мереж для донесення інформації громадянам. Віртуалізація політики. Я хотів би запитати, чи всі чують мене. Якщо ні, то, будь ласка, зверніться за контактами, які є на сайті, і повідомте, будь ласка. Я знаю, були певні проблеми в учасників вебінара попереднього. Відеоверсія вебінара розміщена на нашому сайті. І так само цей вебінар буде розміщений. Якщо будуть якісь технічні проблеми, я думаю, що ми їх вирішимо подвійним записом відео і можливістю так само виставити його на нашому сайті. Ну і ближче до нашої теми я хотів би повернутися до того, що стало, ну, якби ініціативою нашої розмови. Насправді, соціальні мережі – це частина нашого життя, і причому це вже стало безповоротньо, безвідворотньо насправді. І ця безвідворотність стосується не тільки нас, як громадських діячів, але стосується політиків, працівників муніципальних утворень, працівників органів державної влади, бізнесу і всього суспільства як такого. Так виходить, що соціальні мережі ще років 5 назад були досить ефемерними і тільки-тільки входили в наше життя. Сьогодні той, хто не має аккаунта в соціальних мережах, фактично не існує, тому що його непомітно, він не обмінюється з іншими людьми. І наявність такого інструменту допомагає просувати мене як людину, яка зацікавлена в реалізації тої чи іншої політики, справи, ідеї, громадської думки і так далі, допомагає мені бути помноженим на кількість моїх друзів, на друзів моїх друзів і так далі до безкінечності. А про соціальні мережі як рушій змін демократичних почали говорити дуже давно, але особливо актуальним стала ситуація, пов'язана з так званими арабськими революціями, які мають в своїй основі дуже велику комунікативну складову, яка відбулася саме завдяки соціальним мережам. Коли ми говоримо про першу революцію, а саме ми говоримо про революцію в Тунісі і в Єгипті, то вони так і називаються або Фейсбукова революція, або Твіттерна революція, які, в принципі, зробили дуже багато ці мережі для того, щоб можна було сказати про те, що завдяки ним відбулася ця подія. І якщо розбирати деталі Під час саме цих подій, то дійсно ця складова комунікативно допомогла швидше, якісніше і з більшою довірою проінформувати більшу кількість людей. Проте, споглядаючи інтерв'ю активістів цих рухів, можна сказати, що це була тільки частина загальної роботи. Головне – це сформувати через соціальну мережу, через соціальні мережі довіру до подій, закликати їх до кроку вперед, прийти і безпосередньо прийняти участь у тому чи іншому заході, дії, яка була важлива в той момент. Коли ми говоримо про Туніс і про Єгипет, то насправді соціальні мережі зіграли дуже велику роль саме в цій комунікації, як в межах столиць, так і за межами, і стали дуже таким серйозним поштовхом до активності людей. Люди через чітке інформування, особливо в умовах, коли виключалися звичайні канали зв'язку, коли не працювало телебачення, радіо і інші можливі канали, то довірили більше всього твіттерним повідомленням, Фейсбуку. І завдяки цьому, що влада не змогла проконтролювати, утримати цей контент, люди отримали достовірну інформацію досить інтенсивно і швидко і могли динамічніше, ніж інші, реагувати і впливати на ті чи інші процеси. Так, наприклад, в Єгипті на 9-му році було всього-навсього 1741 користувач. Тоді як фактично після подій в Твіттері вже було в 3 рази більше аккаунтів, які можна віднести до цієї країни. Так само Facebook, аккаунти в Фейсбуці – це 5 мільйонів 199 тисяч, які складали всього-навсього 6,46% проникнення, але це теж серйозно спрацювало, і це дало можливість саме тій активній молоді та тій соціальній групі, яка користується цими інструментами, бути більш поінформованою. Проникнення в Єгипті Фейсбуку складає 6,46%, але, наприклад, вже в Тунісі, де перша ця хвиля розпочалася, проникнення складає вже 19,53%. Для прикладу, в Росії це 48, в США це 48% проникнення Фейсбуку, і в Росії це 2,7%. А я пізніше буду повернутися до цифр ефективності соціальних мереж в Україні і повідомлю ці дані, що стосуються ефективності Соціальних мереж і їхньої аудиторії в Україні. Але та наявність проникнення, та наявність готовності до включення в процес дала можливість запровадити процеси, які дали можливість зрушити не просто людей з місця, а зрушити політичні процеси і змінити владу в країні. Якщо би говорити, для чого це нам сьогодні і що би нам дало можливість такий досвід, то я скажу, що соціальні мережі – це знову ж так само невідворотнє майбутнє і не рахуватися з ними не можна, тому що сьогодні і наявні інструменти електронні, і соціальні мережі, як вже існуючі сталі інструменти, дають можливість зробити те, що раніше, на що потрібно було раніше було місяці, тижні, а може навіть деколи і роки. Саме і соціальні мережі, і те, що ми говоримо як інструменти соціальної взаємодії, я би виділив в таку цілий пучок або цілий збірник інструментів, цілу велику сховище інструментів, які використовуються для впровадження електронної демократії. Саме електронна демократія, я хотів би зачитати визначення, яке є в Вікіпедії. Електронна демократія є демократія, це форма демократії, що визначається використанням інформаційно-комунікаційних технологій ІКТ як основного засобу для колективних розумових, краудсорсинг, адміністративних процесів інформування, прийняття спільних рішень, електронне голосування, контролювання, виконання рішень на всіх рівнях, починаючи від рівня місцевого самоврядування і закінчуючи міжнародним. Дуже важливі аспекти, особливо коли ми говоримо про те, що стосується політика. Звичайно, невисокий рівень проникнення всіх соціальних мереж життя України не дає ще достатнього ефекту, не дає такого різкого поштовху до використання цих інструментів. Але я думаю, що з зростанням проникнення, з зростанням мережі і кількості користувачів соціальних мереж, вплив на життя українців будуть мати ці інструменти, інструменти електронної демократії. Так само я би хотів сказати, що так само в зворотньому випадку <clears throat> через соціальні мережі, через інструменти електронної демократії будуть дуже серйозні можливості для впливу на політиків. Якщо говорити про те, що сьогодні вже працює, або що можна знати як про такі інструменти мережевого тиску або мережевої взаємодії. Я не буду переходити, фактично переказувати всі абсолютно. Я зупинюсь на самих яскравих речах, і для мене є прикладом дуже важливим, насправді, приклади діючих інструментів, які сьогодні вже можна показати як абсолютно Діючі інструменти з підтвердженою репутацією, і які можна копіювати або використовувати для нашого життя. Але для першого почну я з іншого прикладу, з прикладу іншої країни, це Сполучених Штатів. Сайт дуже простий, його дуже просто шукати в інтернеті. Ми пізніше розмістимо посилання на ці сторінки, про які я говорю. Я говорю про сайт, сторінку Білого дому, який називається Visa People. Сторінка приблизно звучить так: petition.whitehouse.gov, який дозволяє висловлювати свою позицію і збирати підтримку, яку варто піднімати тему. Методика і практика роботи з цього інструменту зовсім проста. Для того, щоб вас підтримали, вашу петицію поставили в перелік тем для голосування і підтримки, потрібно зібрати 150 людей, яким ця тема цікава. Тоді вона виноситься на сторінку цього порталу, і після цього ви вже можете, використовуючи соціальні мережі, зацікавлювати людей цією темою. Для того, щоб Білий дім звернув увагу на таку тему, щоб відбулася певна реакція, потрібно зібрати 100 тисяч голосів американців, які би сказали, що це те, що їх насправді цікавить, це те, ради чого вони готові там віддати час, і варто обов'язково звернути увагу Білого дому. І насправді, що цікаво, що ці петиції звертають увагу на сьогодні, за останнім підрахунком, близько 163 петиції було підтримано кількістю більше 100 тисяч голосів. І вони насправді працює досить непогано, відгукується на безпосередньо на ті речі, схильні до обговорення політики цих тем, використовують ці петиції як аргументи в своїх політичних баталіях, показуючи, що та чи інша тема є гострою, важливою, і це є аргументом для підготовки або інших політик, або законів, або впровадження цих рішень в життя. Насправді, в системах, де є усталена демократія, інструменти електронних соціальних взаємодій дають можливість не тільки воювати з владою, не тільки бути почутим владою, але й можливість взаємодіяти. Є можливість сказати про те, що Мені потрібна допомога, політик може про це звернутися до громади. Він може так само заявити про те, що він хоче про щось інформувати, залучити на свою сторону більше сторонників і отримати більше підтримку не тільки голосів, а активних діячів, які можуть вийти на вулицю, бути активними учасниками в тій чи іншій кампанії, голосувати коштами і приймати участь в впровадженні цієї політики або цього закону, який буде винесено на обговорення тими чи іншими політиками. Так само можна приймати участь в розробці політик, розробці законів, приймати слушну думку, залучати за допомогою краудсорсингових кампаній ресурси, не тільки обов'язково це кошти, але це і думка, і час, і інші речі, які можна було б як ресурси визначити для успішної діяльності політиків. Я пізніше наведу декілька цікавих електронних інструментів, які привернули увагу людей і стали досить ефективними і успішними. Проте успішність того чи іншого електронного інструменту лежить в площині саме використання зрозумілих клієнтоорієнтованих підходів. Можна скільки завгодно придумати цікавих речей, і технічних, і психологічних інструментів, але насправді працюється тільки тоді, коли інструмент або підхід використання соціальної мережі орієнтований на те, щоб люди відчули учасниками цього процесу, щоб вони відчули і були відповідальні за те, що відбувається навколо цього процесу, і згуртування відбувалося не в віртуальному середовищі, а в реальному практичному середовищі. Голосуючи гривнею або ногами, люди можуть насправді більше зробити, і в цьому якраз лежить головна площина залучення соціальних інструментів електронної демократії, соціальних мереж, окремих інструментів до громадської активності, до того, щоб ця демократія була живою і абсолютно реальною і практичною. Дуже часто нарікають, особливо в Україні, про те, що часто люди, які є блогерами, які є дописувачами різних сторінок, користувачами Facebook, вони не виходять на вулицю, вони інертні. І я в прикладі, особливо коли, пам'ятаючи зимові події з нашими автодорогами, я пам'ятаю кількість людей, які зібралися під Укравтодором, які принесли свої поломані деталі автомобілів, і це було дуже-дуже мало людей. Насправді це не було такою силою впливу, не було тої хвилі, яка би сказала, що заставила би працівників Укравтодору вийти на вулицю, вибачатися, говорити і так далі, і так далі.
Але проблема стосувалася в більшості, але, можливо, щось не спрацювало. Швидше всього, на мою думку, таку більш опосередковану думку, ініціатори кампанії не вклали в свої меседжі, в свої повідомлення і не використали ті інструменти, які би заставили відчути причетність до цих жахливих доріг, до цих поломаних автомобілів, корків і так далі, тих людей, які безпосередньо користуються. Тому що, для прикладу, дуже цікава кампанія «Сині відерця» в Росії мала дуже популярний, абсолютно дуже гарний і неочікуваний ефект, коли люди з мигалками перекривали дорогу, заважали вільному руху і так далі. І тоді водії чіпляли відерця з-під майонезу або звичайні відра, чіпляли на автомобілі і їхали з ними, говорячи про те, що показуючи це те, що вони турбуються про безпеку і не хочуть терпіти хамство на дорогах.